У телеграм-каналах з'явилося відео, як в Одесі люди в військовій формі їздили на автомобілі, дуже схожому на авто медиків, і начебто ловили ухилянтів. Судячи з опублікованих кадрів, у людей у військовій формі виник конфлікт з жінкою, яка намагалася не дати бусу поїхати. Ймовірно, вони когось забирали, а жінка намагалася цьому протистояти. Телеграм-канали повідомляють, що врешті і чоловіка, якого збирались забрати, і жінку відпустили. Як пише видання «Думська», військові заявили, що проводять розслідування інциденту. Призначено перевірку, поки не можу давати будь-яких коментарів, поки ми не перевіримо ці факти. Розбираються відповідні структури, військова служба правопорядку, зокрема, заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Окрім того, як пишуть журналісти, на задніх дверях авто, на якому їхали люди у військовій формі, видно наклейку організації United Ukraine Fellowship. Вона займається закупівлею реанімобілів, спорядженням усім необхідним і відправкою в госпіталі, розташовані в містах уздовж лінії фронту. Яким чином ця машина опинилася так далеко від передової, ще належить з'ясувати. В Одеському ТЦК вже прокоментували скандал через використання воєнкомів карети швидкої допомоги під час роботи. Командувачем призначено службове розслідування, за результатами якого усім деталям інциденту буде надано правову оцінку. Винних притягнуто до відповідальності.